Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні теж хочу вам показати не орхідеї, а хої. На цей раз покажу цвітіння. Тут ось у мене, як ви бачите, це на вікні разом із фіалочками стоїть хоя Матільда. І вона зараз квітне отакими гарнюсінькими кульками. Аромат класний, аромат приємний. Такі вони гарненькі, класнючі. Аромат є цілодобово, тобто і вночі, і вдень. Коли сонячна погода, то на кульках ще з'являються такі краплинки нектару. Їх можна теж їсти, я пробувала, дуже смачно. І тут ось третій теж квітоносик. Не доберуся до неї. В неї багато ще квітоносиків і тут, і тут, і тут. Тобто я думаю, що вона ще потішить мене цвітінням, але хочу відзняти, щоб не пропустити, тому що одну хою я все ж таки відзняти не встигла. На жаль. Тут також у мене стоїть Каоданг В'єтнам, і вона виростила вже ось таку длинну-длинну-длинну гілочку після пересадки. І тут є теж квітонос. Ну, поки що ще нічого не зав'язується. Хоя каудата теж вона зав'язувала, але щось пішло не так і вона осипала. Мабуть, я її трішки більше підсушила. Ну і зараз вам ще дещо покажу. Які ж вони мімімішні і класні. Такі гарні. Також хочу вам показати серед квітоносів орхідей. Стоять у мене хоєчки, як ви знаєте, це хоя Kalimantan, вона класно квітла, але в неї ще куча є бутонів. Ось тут ось малесенькі, щоправда, такі кульки. Вона квітла більшеньким, я вам фото вставлю, буде видніше. Теж дуже гарне цвітіння. І тут ось у неї малесенька кулечка на квітоносику. І вон побачила під листочком теж. Ось тут теж декілька є ще. І також моя красуня хоя, вона хоч і проста, але Pubicalux – це така хоя, мабуть, яка, на мій погляд, повинна бути у кожній. Це старт кожної колекції. І вона теж буде, сподіваюсь, квітнути. Ось такий Бутончики в неї вже. Сподіваюся, дочекаюся цвітіння. На цьому буду закінчувати. Всім дякую і попереду багато цікавого.